Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Є легітимною ціллю у війні. Так, чеський президент Петр Павел прокоментував можливість причетності України до підриву північних потоків. Політик запевнив, що не володіє інформацією про те, що саме Київ стоїть за цим інцидентом, але наголосив, коли ведеться збройний конфлікт, він ведеться не лише проти військових об'єктів, а й проти цілей стратегічного характеру. А Nord Stream, очевидно, є такою ціллю, адже вона була б спрямована на те, щоб перекрити постачання газу і нафти в Європу і повернути гроші назад в Росію. На питання, чи не повинна була б Україна дипломатично домовитися про це із країнами Є С, Петр Павел зазначив, що цей газогін не був критично важливим для енергетичної безпеки регіону. Три з чотирьох ниток північних потоків, перший і другий, було зруйновано вибухами на дні Балтійського моря наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Обидва газопроводи у цей час не працювали, але були заповнені технічним газом. Тиждень тому американське видання Wall Street Journal довідалося, що до підриву можуть бути причетні українські топ-посадовці. Зокрема, нібито спецоперацію особисто схвалив Володимир Зеленський, а наглядав за нею тодішній головнокомандувач Валерій Залужний.